Volkswagen Tiguan в комплектації SE із просто шикарним набором опцій у нас в наявності. Це останній рестайлінг 22-го року. Перша опція – це чорні легкосплавні диски і антихром пакет. Автомобіль на LED-фарах з LED-габаритними вогнями, передній бампер встановлено від європейця із парктроніками. Тут є безключовий доступ, є оригінальні рейлінги на даху, є панорама. Машина виглядає дуже сучасно, стильно в цьому білосніжному кольорі. Наступна опція – це його салон. Він тут опційного коричневого кольору із такими вставками по дверних картах. Є підігрів дзеркал, електрорегулювання, 4 електросклопідйомника, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання водійського сидіння. Наступна опція – це панорамний дах і чорна обшивка стелі. Також виглядає дуже стильно і сучасно. В цьому автомобілі є адаптивний круїз-контроль, є контроль утримання смуги руху і є також контроль сліпих зон. В середній комплектації вже йде отака цифрова панель приладів. У нього запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп, повний привод з вибором режимів руху. В 2022 році вже панель управління кліматичною системою пішла повністю сенсорною. Ще кращою вони зробили якість камери заднього виду, вона тут, як і в попередника, поворотна. Наступна опція у нас це бездротова зарядка телефона. До речі, тут є Apple CarPlay і Android Auto, який працює вже по Bluetooth. По цьому автомобілю все в ідеалі, працює абсолютно кожна функція. Місця в нього дуже багато як для передніх, так і для задніх пасажирів. Це у нас п'ятимісна версія, просто із величезним багажником. Зараз ми до нього і перейдемо. До речі, для другого ряду є також своя Type-C зарядка. Можна без проблем буде зарядити свій гаджет. Опція також електропривод багажника. Ну і сам багажник тут просто нереальних розмірів, можна будь-який негабаритний груз в ньому з легкістю перевести. Тут у нас в комплекті ще є оригінальна докатка, тому також непогано, як на мене. Автомобіль у нас знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв, можлива перевірка на СТО.